Всех и поблагодарить за то внимание, которое вы оказали нашему круглому столу.
Ладно, мы потом продолжим. Очень интересно собеседник.
Вот, и посчитали возможным и необходимым прийти и принять участие в нем. Вот, я предлагаю начать работу, но для начала нам нужно избрать рабочий орган в связи с тем, что у нас есть пункт, программа у вас разложена, где мы должны выбрать делегатов. В результате работы нашего круглого стола мы должны еще выбрать, да, делегатов на форум Громадянской ассамблеи Украины, которых мы уполномочим донести до них мнение общественности нашего региона.
Это в самом конце, да? Начнем с конца, как положено.
Предложений может быть очень много, но мы должны с вами поработать в том ключе, что из этих многих, допустим, 100 предложений, мы должны выбрать ключевые 3, 4, 5 предложений, которые могут быть озвучены на секциях нашими представниками. Ну и в связи с тем, что мы будем выбирать делегатов, значит, нужно избрать рабочий
Президиум.
президиум нашего круглого стола, вот, и секретаря, чтобы можно было запротоколить это дело. Значит, у меня есть такое предложение. Организация круглого стола был создан оргкомитет. Инициаторами выступил Микола Иванович Коробко, член Громадянской ассамблеи Украины, и я, ваш покорный слуга, тоже член оргкомитета ГАУ и региональный представитель Днепропетровской области. Мы сформировали оргкомитет из числа желающих принять участие в подготовке круглого стола. Вот. И я думаю, если вы не будете возражать, сопредседателями работы круглого стола будет Микола Иванович Коробко и я, как председатель оргкомитета, а секретарем Астахова Юлия. Принято? Не возражаете?
Да, принимается.
Спасибо. Тогда начинаем работу нашего круга. Кто-то не знает друг друга, поэтому, пожалуйста, представьтесь, тем более, что у нас ведется видеосъемка и аудиозапись, чтобы мы могли достаточно корректно сделать протокол нашего круглого стола. Поэтому я прошу в своих выступлениях представляться, четко называть фамилия, имя и организация, которую вы представляете, а дальше уже месседж. Кроме этого, прошу вас быть толерантными в своих высказываниях. Каждое мнение будет учитываться, оно достойно внимания. Пусть ваше мнение может не совладать с мнением человека, который его излагает. Вы можете, так сказать, говорить свое мнение, но, пожалуйста, должно быть это очень толерантно, чтобы это было продуктивно. Вот. Спасибо. Ну а теперь приступаем к работе нашего круглого стола уже по регламенту комитета, он просто рекомендовал. Вот, значит, Громадянская ассамблея Украины была основана, первый раз проводилась в 2007 году. Это был как отклик громадскости на те проблемы и кризовые ситуации, которые возникли в обществе. Между обществом, властью, невзаимопонимание, какие-то проблемные вопросы, и была сформирована как площадка для обсуждения мнений и выработки экспертных каких-то предложений общественности. Вот.
И таким, учитывая, что действительно у нас есть достаточно известные лидеры, которые имеют большой опыт, которые специалисты в тех или иных вопросах. Было проведено три форума ГАУ. ГАУ-1 2007 год, 2008 год ГАУ-2 и в 2009 ГАУ-3, это как надзвычайное. Более подробно об этом расскажет Микола Иванович. Вот, поэтому, Микола Иванович, я передаю вам слово. Расскажите, пожалуйста, о деятельности ГАУ.
Дякую. Можливо, домовимося та просто сидячи, що так воно буде.
Можно сидя, сидя, да.
Как член политбюро можно сидя, да?
Що всі, ні, то всі на рівних. От, шановне товариство, ситуація у нашій країні всі 20 років всім вам, як громадським діячам, не, як кажуть, нічого нового не відкриєш, яка є ситуація. Те, що вона кризова, це однозначно всім відомо. Інша справа, що одні оцінюють, як існує системна криза, а інші, ті, головним чином, які перебувають при владі, говорять про елементи кризи. Так ось ці постійні перманентні кризи в свій час, скажімо, певною мірою активізували громадські інститути. І, як вже відмітив Едуард Іванович, у 2007 році була ініційована така всеукраїнська зустріч бажаючих, не було там ніякої дискримінації, бажаючих представників громадських організацій, і до них же долучилися експерти, політологи. І в Києві відбулася перша зустріч така, яку і вирішили оце таке утворення назвати Громадянською асамблеєю України. Першочерговим завданням, як там на той момент, скажімо, обговорювалося, було питання проведення Конституційної асамблеї. Тобто вважалося, що найважливішим недоліком от в нашому суспільстві, який впливає на все життя, це ось негаразди з Конституцією. І вважалося, що оскільки ми всі знаємо про існування партійного диктату, про вузько такі, скажімо, вузькокласові, в лапках кажучи, інтереси цих представників нашого керівного органу, обговорювалося питання, яким чином залучити більшою мірою громадськість до конституційного процесу і що ми хочемо, власне кажучи. Я думаю, що ви прекрасно розумієте, що, скажімо, тут, якби ми зараз почали більш-менш детально торкатися цього питання, по-перше, воно надзвичайно складне, тому що спеціалісти, конституціоналісти – це, ну, люди, ну, які пройшли дуже велику школу. І просто так З одного боку, ми нібито розуміємо, що це таке, але як створювати на рівні законодавчому, створювати свої концепції, це надзвичайно складно. І, безумовно, якби ми між собою зараз почали вести дискусію, ми б були б дуже різні. А головне то те, що ми бачимо, що у владних структурах те, що є, воно нас не влаштовує. А те, що ми хочемо, ми ніяк конкретно описати не можемо. І от паралельно з, ось, скажімо, громадянською асамблеєю теж, можна сказати, стихійно в деяких регіонах, а потім воно ж переміщається до столиці, утворилися подібні утворення. Є, наприклад, такий, ну, скажімо, така асоціація народовладдя України. І вони збирають людей, ну, сотні людей, які делеговані, не просто зібрати 100 людей, а делеговані громадськими організаціями і приблизно йдуть у тому ж руслі, що ми. І це я одну з цих організацій назвав, де я був присутній. Насправді їх, може так, скажімо, на даний момент можна 4-5 нарахувати. Но головна їхня, так би мовити, риса – це те, що вони позапартійні. Тобто вважають, що вони не можуть бути пішаками в руках партій, бо партії у нас, ну, я не буду їх характеризувати, приблизно, я думаю, що відносно до партій у нас у більшості відношення приблизно однакове, вірніше, до їхньої діяльності. От. І таким чином була спроба активізувати громадськість всієї України, але, як завжди, у нас, ну, не можемо ми зближуватися настільки, щоб іти єдиним потоком. І не тільки не мається на увазі, щоб був диктат там якихось окремих політологів чи окремих, але знаходити от спільну думку. Як сказав Едуард Іванович, оцей майданчик, на якому ми могли б провести дискусію і вибрати хоч би те спільне, що воно нас об'єднує. І практично кожного року після 2007 року у Києві, у Українському домі відбувалася ця всеукраїнська зустріч. Вона, звичайно, нараховувала там, ну, порядка 400 чоловік, були делеговані від громадських організацій, були політологи, і політики навідувалися туди. І, скажімо, непогані були, можна сказати, підсумки, але біда в тому, що подія начебто масштабна, але якщо вийти на регіони, то про неї ніхто не, незважаючи на те, що є публікації, що з регіонів з 24 адміністративних одиниць були представники, а все одно, коли воно опускається на регіональний рівень, воно гасне, воно не має свого відгуку. Ну, Бог з ним. Хай би, допустимо, громадянська асамблея не мала такого значення, хай би було інше утворення. Але виходить, що ми от ніяк нічого не можемо створити, зрушити з місця, щоб все-таки, щоб це було видно, що це є воля народу, що це є наші вимоги до правлячих кіл, до самої державної машини. Ми тут у нас в обласному центрі зустрічалися, скільки вже? Тричі, по-моєму.
Да.
От, вже тричі ми зустрічалися, були різні люди, вірніше, представники різних організацій. Сьогодні багатьох із них я не бачу, які були на перших зустрічах, правильно? От. Цебто я хочу сказати, що так чи інакше нам треба діяти. Нам треба підходити до того, щоб все-таки влада відчувала, що є, якщо не громадянське суспільство, то елементи громадянського суспільства, які активізуються, які певним чином вібрують, відповідають на кроки владних структур, тоді можна говорити про те, що щось може зрушити у позитивному напрямку. Так от, як на даний момент, ну, остання зустріч була у Києві організаційного комітету. Так, ага, ще я скажу відносно організаційного комітету. Ну, таким чином, що спочатку цей самий оргкомітет, по суті, це були самозванці. Тобто люди приїхали за ініціативою декількох осіб, зустрілися, обговорили і обрали із присутніх оцей оргкомітет. Далі були спроби, власне, не спроби, а фактично це було зроблено, ротації. Не цілковитої, але часткової ротації членів оргкомітету. Тому що не всі достатньо активно працювали, інші там причини. Ну і взагалі представництво народне має бути все-таки за таким принципом. Не просто от зібралися купка і вони, як кажуть, вирішують всі ці справи. Таким чином, склад оргкомітету змінювався. Ну, він переобирався, в тому числі тут у Січеславі, і ми з Едуардом Івановичем двічі були В цій виборчій кампанії були переобрані і залишалися представниками, він є регіональним представником і той ж одночасно членом оргкомітету. І я, як такий член оргкомітету, постійний член оргкомітету, але теж в подальшому було домовлено, що вони мають переобиратися, такі, як і я. Так от, остання наша зустріч була 22 грудня 2011 року у Києві. Була зустріч регіональних представників і обговорювалося якраз питання нашої подальшої роботи. Дійшли висновку, що для того, щоб ну, знаходити бачення громадськості, ну, застосовувалися різні речі, як, скажімо, круглі столи в різних регіонах, і в тому числі і в нас були проведені. Але вважалося, що для того, щоб охопити кожного, хто бажає, значить, провести анкетування, дати відповіді на основні питання. Але перш ніж формувалася анкета, спершу опитувались, що б ми хотіли відобразити в тій анкеті, от що нас хвилює. Таким чином була складена анкета з певної кількості пунктів і запропоновано на регіональному рівні різним людям, громадським діячам, експертам, фахівцям, всім, хто бажає, відгукнутися на цю тематику. Як нам, скажімо, побудувати наше суспільство, як нам ставитися до і контролювати владні інститути. Ну, значить, частково і ми прийняли участь у анкетуванні, хоч можна сказати, що наша область не дуже передова в цьому відношенні, на жаль. Але в багатьох місцях проведені матеріали ці систематизуються. І я хочу сказати, що як ми зараз тут, ну, присутні як представники громадських організацій. Але якщо ми все ж таки вважатимемо, що ми будемо підтримувати Громадську асамблею України, то варто все-таки відслідковувати її роботу в електронному режимі. Постійно є розсилка, значить, тоді воно буде зрозуміло, як воно йде, як його можна на нього впливати, які можна подавати пропозиції і домагатися якихось, ну, певних результатів гуртом. От приблизно те, що можна було сказати про роботу Громадянської асамблеї.
Ну, скажу так, що із основних таких моментів, які там підтримують політологи і більшість учасників, те, що стосується способу правління державою, це те, що більшість вважає, що необхідно рухати питання Конституційної асамблеї, що те, що проголошено президентом, має бути поставлено під контроль, бо це може бути тільки, так би мовити, видимість, що це асамблея, а насправді це може бути вузьке коло осіб розробити ці речі. І через те ми ще з вами можемо висловлювати своє бачення про те, як формувати, хто має представляти цю Конституційну асамблею, що то мають бути за фахівці, яким чином вони мають відбиратися, як має проект Конституції просуватися до того, щоб вона була узаконена і насправді відігравала роль Конституції держави. Це один момент. Інший момент, у нас зовсім близько вибори до Верховної Ради, та й взагалі виборчі процеси для громадськості далеко не другорядна річ. Значить, більшість членів асамблеї все-таки є прихильниками пропорційної системи з відкритими списками. Я, наприклад, не зовсім так, але це така річ. Зараз воно не важливо. Я просто характеризую, що в нас є таким, ну, більш-менш узагальненим. Це ж я кажу, що пропорціональні вибори, пропорційна система із відкритими списками. <clears throat> І заперечують мажоритарний, більшість заперечує мажоритарний підхід, хоча далеко не всі. Ну і наступне – це питання олігархії. Я думаю, що це, мабуть, третє питання, яке стоїть, яке для нас, ну, кревно важливе. Оця кричуща диспропорція між купкою, скажімо, багатіїв, які нечесно нажили свій капітал, і основна маса населення, яка зубожіє і триває це зубожіння. І, напевно, воно й буде так тривати, поки не буде введені значні радикальні зміни в низку кодексів, законодавчих актів, які б відрегулювали оці пропорції, які, як вам відомо, в різних країнах дуже далекі від наших. У нас гіпертрофоване це співвідношення, воно вкрай недопустиме, негуманне, недемократичне і таке інше. От, шановні, я думаю, що Мабуть, не варто далі займати часу. Я кажу, що як хто кого буде цікавити, ну, бажано, щоб ми, от дуже часто так буває, от представляємо ми організацію, от лідери, так би мовити, зустрілись, поговорили, там прийняли щось, розійшлися, а на товариство оці наші знання не поширюються. Я думаю, що нам треба ці речі активізувати. Тоді дійсно ми будемо мати більшу результативність. А там чи ніколи, чи якось так. І ми маємо десятки або й сотні людей у своєму товаристві, а вони не зайняті як такі. А дуже важливо, щоб вони себе почували так, як і ми, що вони є співучасники, що вони пропонують, що вони дають. І таким чином я кажу, що вийти треба, можна вийти в розсилки громадянської асамблеї, ознайомитися, побачити, роздивитися. Ну, не сподобається, можна кинути, завжди можна, як кажуть, вийти. А з іншого боку, так.
Да, забанить можно все.
А з іншого боку, можна ввійти і посилити, і процес має посилюватись. Я кажу, я, ну, скажімо, ну, прив'язаний до цієї, до громадянської асамблеї, але я кажу, якщо б щось було таке, ну, інше, потужне і в тому ж напрямку, ну, то, ну, можна було б навіть і від асамблеї відмовлятися, але поки що я такого не бачу. Через те оця роздрібненість, оце, і коли йдемо кількома ешелонами і один одного не бачимо, це нам на шкоду. Ну, ось так, вибачаюсь за багатослів'я.
Ясно. Что это за людина, понятно, из программы. Вот, но здесь не все написано. Микола Иванович депутат Верховной Рады первого созыва. Он был секретарем комиссии Верховной Рады по экологии. Вот, и на днях, 3 дня назад, Микола Иванович исполнился юбилей 75 лет. Да, в это время у нас заседал оргкомитет. Мы его поздравили от имени оргкомитета. Позвольте еще раз от имени круглого стола поздравить его с этой датой.
Ну, дякую.
Микола, теперь мы и подарок ценный вручим немножко позже. Да.
Дякую.
Да, поэтому, да.
Оце найкращий подарунок, оце, що ми працюємо.
Да, ваше мнение для нас очень важно, потому что вы действительно досвідчена людина. Ну, и так переходим по программе к первому блоку питань «Кризовий стан демократії в Україні та пропозиції громадянського суспільства щодо», і далі йде перелік питань. Вот. Но прежде чем
На цей круглий стіл. Це кризовий стан демократії в Україні та пропозиції громадянського суспільства щодо, перше, демократизації суспільства, друге, забезпечення фундаментальних прав та свобод громадян, і третє, дії громадських організацій з проведення чесних, вільних та продуктивних для країни парламентських виборів у 2012 рік. Я прошу ті, хто хочуть висловити своє бачення цих проблем та шляхи вирішення,
Так, давайте, наверное, Витя, подожди.
Давайте. Так.
Давай, наверное, такая вводная и по блокам. Раз здесь у нас есть
Да, слишком крупно
Ну, давайте.
блоки, то давайте работать по блокам.
Давайте. Тобто, перше, демократизація суспільства.
Ну, первое. Сейчас, первое. Как сомодератор, есть такой принцип тон сверху. Это когда руководство своим поведением демонстрирует основные принципы и правила. Поэтому первый принцип. Я Крапивка Михаил Леонидович. Являюсь вице-президентом Союза аудиторов Украины, головой Днепропетровского территориального отделения Союза аудиторов Украины и заместителем председателя Координационной рады з питань розвитку підприємництва Державної обласної адміністрації Дніпропетровська. Это так как нам было вначале сказано, что желательно представляться. Теперь относительно блока. Первое. Чтобы мы с вами не блуждали и не сильно вдавались в философские споры, сам термин демократия давайте, наверное, как-то не сильно обсуждать, иначе у нас все начнется и закончится обсуждением, что ж такое демократия. Потому что у каждого свое восприятие. Давайте воспринимать демократию каждый как та цель, которую он ставит себе в жизни, как построение того общества, в котором ему бы хотелось, чтобы жили его дети. И тогда все станет на свои места. Да? Поэтому первое. Кризисный стан это название этой рубрики. Я думаю, описывать кризис тоже смысла большого нету. Первый блок вопросов. Демократизация общества. Ну, коль я уже взял слово, я по нему выскажусь, свое мнение. Только что мы говорили о Конституционной Ассамблее, о конституционных процессах, как о процессах, на основе которых строится процесс принятия решений в обществе, если так глобально говорить. Потому что как выстроена власть, так и принимаются решения. То ли будет у нас партийная система выборов с партийным диктатом, то ли будет мажоритарная с административным ресурсом. И там, и там инструменты принятия решений одни и те же. Поэтому, когда мы начинаем говорить о том, что надо демократизировать само общество, не власть. Вот давайте разделим. Власть как институт управления и подавления и общество как граждане, население, которое живет на данной территории. Потому что есть разные подходы. Есть подход о том, что в Украине нет страны, есть территория с определенным населением.
Что в Украине есть государство, которое деформировано только в сторону своих интересов и так далее. Так вот, первый вопрос – это вопрос демократизации общества. Что значит демократизация общества? Это значит построение гражданского, в моем понимании, опять же, это значит построение гражданского общества, когда каждый гражданин считает себя, первое, вправе, второе, ответственным. Ответственным за что? За все, что происходит вокруг. Вправе добиваться того, чтобы это изменить. Вот это тезисно мое понятие демократизации общества. Что для этого надо делать? Для этого надо развивать эти чувства в наших граждан, в нас самих и в тех, кто нас окружает. Предложение я, наверное, скажу в конце, после обсуждения, чтобы не давлеть. Есть определенные мысли в этом направлении. А сейчас прошу высказаться вот в этом аспекте.